Доброго дня, дядьки. Вирішив зняти відео про сівалку Demetra. Demetra С З Д У двадцять один В. Розкажу про деякі недоліки та плюси. На жаль, саме більше мінуси мене підштовхнули на вирішення зняти відео. Але почну з плюсів. Перший плюс — зручно виставляти норму висіву. От опускається тут стіл, зараз покажу. Ось тягнеться за це, стіл опускається. Відносно того стола видно, що я випустив. Потім кладеться такий спеціальний лоток. Закриті повинні бути всі ці задвижки. Одну оставляєте. Ну, хто знає, то знає. Засипається відро зерна, крутиться колесо, і тоді можна вирахувати, скільки вам треба яке норма висіву. Або по книжці орієнтуватись. Ось в мене зараз на сою виставлено двадцять п'ять. Тонкощі по поводу виставляння не знаю, тому що вже виставляв агроном. Так. Також зручно зачищати сівалку. Це другий плюс. Так же ж само відкривається ось. Де язички піджимати. Відкрив на всю, потрусив, воно висипалось усе. І назад закрив. Потім з лотка в мішок висипав. І красота. Сівалка зачищена. Ну там замести в ній треба, то таке. Так. Третій плюс. Перегородка в бункері. От тут для міндобрив є і є для зерна. От для зерна, бачите, я зробив більше, що її можна переставляти. Ця банка у нас не задіяна, бо ми сіємо без міндобрив. От можна і вперед, назад збільшувати. Я збільшив на всю, тому що трактор може її піднімати. То це так. Четвертий плюс — варіатор. Понятне діло, краще, ніж на СЗшці простій виставляти. Хороша вещь. Ну і п'ятий такий особисто для мене плюс, що коли дивлюся ззаду з вікна, мені видно, що тут з язичків сипеться соя чи пшениця, я бачу, що вона дійсно сіє. Що, в принципі, сівальщик ззаду не потрібен, щоб стояв. А тепер перейдемо до мінусів.
Так, глибина для сошників. Щоб їх виставити, можна виставити, але є нюанс. Ось тут виставляється, цим винтом регулюється, але якщо ви заглибили сошники, то тоді при підйомі сівалки сошники опускаються вниз, і у вас благополучно клинять отут того оці коротенькі котіліскопчики. Вони опускаються, розтягуються, потім ви опускаєте сівалку, і виходить ось таке, ось такий в мене пожмаканий вже. І їх сюди тупо вигинає отако, бо вони не можуть скластися. Тому я її заглибив, наскільки це можливо, щоб не було такої, такого нюансу. Але якщо даже не, якщо заглибить так, як я заглибив, буває таке на нерівностях, сошник не достає землі. От такий недолік є. Так. Потім висока вона дуже. Ну, загружати трохи неудобно, вилазить треба високо. Ну, зараз вона піднята в мене трошки, ну піднята сантиметрів на п'ятнадцять, то ступенька мені зараз по пояс. Чи площадка. Високо засипати, ну якщо з машини, з кузова, то на площадку став, то з кузова удобно, а от мішки витягувати невдобно. Потім, як ну, зараз банка відкрита, підняв на всю, ззаду в вікно ніфіга не видно. Здать назад треба з кимось або заглядати оце сюди, в оцей просвіт і дивитися так на землю, через оцей під банкою, коротше. Потім важко, я не знаю точний вес. Перший рік сіяв я М Т З вісімсот дев'яносто два. То це, я вам скажу, жесть була. Розвертатися треба було на тормозі, і це банку я ставив наполовину. Тобто не повна, як зараз, а от на оце, на цей отвір. З заводу вона на ньому стоїть на середньому. Тобто якраз наполовину. То розвертатися було важко. А під гору сіять це взагалі рушить неможливо. Ставить його на задні колеса. Під гору виїхати також неможливо. Якщо десь на городи виїжджати, чи що постійно задки треба заїжджати. Це при тому, що двісті кілограмів грузу було на М Т З висіло спереду. Ну, в общем, не для М Т З, і для нав'язки вона теж важка. Потім, ну, в мене Ловол, Ловол десять п'ятдесят чотири. Він піднімає її гарно. Це колеса в мене для прискоча стоять. Сіяв я небагато, тому я їх не знімав. Так. Потім оце саме більше, що мене бісить, вали на колесах.
З гайками, з шайбочками. Зараз покажу, в чому прикол. От тут це я ось відкрутив. Зараз зніму, щоб понятніше було. Потім надіну, розкажу далі. Ось, коротше, надівається сюди колесо. Потім ось ставиться шайба. Потім гайкою закрутив, шплінта всунув. Який тут нюанс? Тут конусні подшипники. Це ось букса, вона надівається на вал. Вона прижима подшипника. Коротше, колесо. Гайка оця регулює зазор подшипників. Регулює затяжку подшипників. Тим самим прижимає колесо, все це воно робить. З другої сторони там також є гайка. Така сама. От мене питання. Чому не зробити просто трошки вужчу, чим вал, різьбу з нормальною гайкою великою? Нашого це так це го, це непонятно що. Це як воно, ну блін. В чому прикол? Хорошо, хай би воно так і було. В чому, в чому в мене проблема? Зараз покажу, поставлю, покажу чому. Ось, накинув я колесо. Тепер ви подивіться на цю шайбу. Це я сіяв, періодично перевертав її на іншу сторону, бо її витирає. Воно вилазило край. А чого воно так відбувається? Тут ще й різьбу зробили катану. Тобто тут ще тоньше, ніж тут. І от вона ставиться. Вона з'їхала куди їй удобно. Я ось сюди гровера вже підкидав, тому що різьби не хватає, щоб зафіксувати гайку. Закручую, закрутив, воно їде, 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 витерло так йому треба, і потім колесо отакого гуляє, як цей, подшипники не зажаті. От я не розумію, на що таке зробили. Їй вже цю шайбу витерли, я не знаю. Хоч би ширшу зробили якусь, щоб вона от більше на колесо набігала отако. Ну блін. Ну це жесть просто. Я б, наприклад, тут зробив би більшу різьбу, більшого діаметра. Нормальну гайку, таку як десь. Ну, гарну, коротше, не знаю, розмір. І зажав би теж на шплінт поставив би і забувся, б воно б не, не попускалося б. Так, далі. Також мені не подобається, що сошники нахилені назад. Ну як нахилені? Що вони не отак, а ось отак. По пальцеві моєму ось сошник. Отако вони. Чому не подобається? Та тому що коли здаєш назад, гарно хоч під'їхати, ну зараз вони на землі стоять. І це десь хочеш під'їхати. Земель, земелька чуть-чуть з бугорком, і оці чищики впираються в землю, їх завертає так під низ туди. В общем, також незручно. Би їх рівніше виставили, щоб вони не отак були, а так от трохи рівніше. Може, такого і не було б.
Так, куточки гарно прикотують, все це і все хорошо робить. <clears throat> Потім піднімаєш її. Котки дуже низько провисають. Як ти її сильно не піднімаєш, десь до землі, ну, пів метра хай остається. А десь переїжджать так на неудобах, то трохи буває і зачепить щось. Так, є в неї слабке місце на рамі. Ось тут. Це ми вже варили. Як воно відбувається? Це не із-за того, що сівалка повна, і я скакаю там по ямах. Його розриває, коли він сіє і сівалка грає отак туди-сюди. Банка грає. Тоді воно рве. Бо щоб через вагу велику, то воно б лопало не так зовсім. Потім ще один недолік. Коли мокрувата земля або швидкість більше, чим треба, то буває від коліс. От так благополучно сюди земелька залітає, і там потім вона забиває канал для, канал для насіння. І потім тут насипається куча така. Треба, виходить, чистити. Також при сівбі ячменю дуже часто забиваються ці місця. От тут попадає щось тут в трубку в цю. Тут воно десь застряє, забивається, знову насипається. Це такі діли. Це навісний варіант. Гадаю, на причепному варіанті таких проблем, деяких проблем не було. От, наприклад, з телескопами не було б проблем. Заглибить можна було б не питання. От, легше на трактор було б, щоб її не на вісу вести, а тягнути. Хто вміє задки здавати, то кути на полях гарно засіє з причіпною. Тому тут теж недоліка, будемо казати, немає такого. В причіпній, щоб, щоб вугли засівати гарно. Ну так, як. Нормальна наче сівалка, але бачите, такі нюанси. Сівалка у нас попрацювала півтора роки. Серйозних поломок в неї не було. Почіпник ні один в сошниках, ні в котках ніде не полетів. Почіпники в ступицях, нічого, все порядок. Запчастин ніяких не міняли ще. В цілому вона витривала, але півтора року це не показник. Все, всім дякую за перегляд. Всім удачі!